Першим гостем буде Роман Гасько, спікер 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка зараз в районі Часового Яру. Пане Романе, вітаю.
Вітаю, доброго дня, студія.
Пане Романе, перед тим, як приступити до оперативної ситуації, я просто нагадаю глядачам, що у нас фактично всі збори, які ми включаємо разом з військовими, починаються з QR-кодів і номерів карток. Тому, якщо можете допомогти зараз на оперативний збір, на оперативні потреби 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, можете себе не стримувати і починати уже. Ми ще повернемося до детального збору цього. А поки що, якщо ваша ласка, пане Романе, яка ситуація довкола Часового Яру зараз? Наскільки росіяни активно наступають?
Ну, вже досить тривалий час ситуація є складною. Ворог зберігає наступальний потенціал і не припиняє своїх спроб до прориву наших ліній оборони. Ми відчуваємо певний дефіцит деяких засобів ураження і озброєння, але при цьому намагаємося робити все можливе для того, щоб стримувати наступ ворога. І зараз, ситуація складна, напружена, але намагаємось робити все можливе для того, щоб не допустити якихось поганих сценаріїв.
Ви сказали про прорив. Речник ОСУВ Хортиця вчора казав, що росіяни також намагаються обійти з флангів Часів Яр. Має успіх така тактика?
Ну, ця тактика ними була неодноразово реалізована протягом цієї війни. Відповідно, зараз так само вона входить в один з сценаріїв їхнього наступу. Про успіх чи не успіх, напевне, можна буде говорити за підсумками битви, якщо ми говоримо за битву за Часів Яр, тобто коли вона буде завершена в той чи інший спосіб, тоді вже можна буде оцінювати. Зараз битва в розпалі, ми на одному з пікових, напевне, етапів. Відповідно, потрібно дочекатись фінального результату, і тоді ми зможемо оцінити, наскільки все було успішно і хто з якими результатами вийде з цієї битви.
Угу. За припущеннями аналітиків Вашингтонського інституту вивчення війни, якщо росіянам вдасться таки захопити Часів Яр, то це відкриє їм перспективи для оперативного просування вперед, глибше в Україну. Ви і ваші побратими як оцінюєте такі шанси в разі падіння Часового Яру?
Ну, даний населений пункт має значення і тактичне, і частково стратегічне у східній операційній зоні, і взагалі в битві за увесь український Донбас. Але, знову ж таки, ми не можемо настільки далеко прогнозувати і робити якісь там чи апокаліптичні прогнози, чи ще щось, тому що після кожної битви настає пауза і настає розуміння, хто в якому стані підійшов до наступного етапу. Відповідно, битва за Часів Яр, вона буде черговою битвою нашої війни, як і багато попередніх, і просто по її результатах буде зрозуміло якийсь подальший можливий сценарій тих чи інших подій. До її завершення прогнозувати якісь такі речі – це передчасно, як на мою думку.
Сполучені Штати тільки недавно схвалили пакет підтримки українських збройних сил, і ми чекаємо з дня на день, звісно, цих поставок, але поки що, яка ситуація у вас з боєприпасами і які є альтернативи? Я маю на увазі FPV-дрони, чи наскільки вони реалістично допомагають при бракові артилерійських снарядів?
Ну, перше, треба розуміти, що замінити повноцінну артилерію чи ту ж авіацію неможливо жодним засобом іншим, тобто еквіваленту немає. FPV-дрони і, в принципі, дрони, вони забезпечують певну компенсацію безпосередньо на полі бою і в ближній зоні навколо поля бою. Все інше, ми потребуємо ресурсів, і в першу чергу це стосується як артилерійських боєприпасів, так і важкого озброєння, ну і, звичайно, що авіаційна компонента, якщо б вдалося компенсувати нам, це зіграло би значну роль і в бойових діях, і в здатності працювати на визволенні нашої території.
Романе, поки ми з вами спілкуємося, повідомляє моя редакторка, що вже 25 тисяч наші глядачі зібрали на цей QR-код і номер картки, який висить у нас на екрані. Якраз саме час про нього нагадати і поцікавитися, яка ваша кінцева мета саме цього збору і на що збираєте детальніше. Розкажете?
Ми збираємо зараз пріоритетними напрямками є два напрямки. Перший – це засоби радіоелектронної боротьби на полі бою, друге – це, власне, дрони, як засоби, якими, власне, компенсуються певний дефіцит інших озброєнь на полі бою. Відповідно, пріоритет – це захист наших військовослужбовців і наших позицій за допомогою комплексів радіоелектронної боротьби, і так само засоби враження у вигляді FPV-дронів, ну і частково розвідувальні дрони, і все, що пов'язано з безпосереднім полем бою. Тому що, як ви сказали, в умовах певного дефіциту класичних озброєнь великих калібрів ми повинні максимально нарощувати свої зусилля для того, щоб і захищати власний особовий склад, знищувати ворога і підтримувати боєздатність наших підрозділів і ефективно виконувати поставлені завдання.
40 тисяч уже є, і я думаю, ми на цьому не будемо зупинятися. Глядачі завжди традиційно добре підтримують іще якийсь час після того, як ми з вами попрощаємося, тому будемо тримати за це кулаки також за вас і допомагати не просто кулаками тримаючи їх, але й копійкою, хто скільки може. Дякую, пане Романе, що знайшли можливість долучитися. Роман Гасько, спікер 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Далі.